Іван Багмут. Повість "Пригоди чорного кота Лапченка". Моя біографія. Одного разу до моєї благодійниці завітав незнайомий мені немолодий мужчина і сказав: "Ну, от я і прийшов". "Подивіться, який красунчик", сказала господиня, показуючи на мене. Та він зовсім чорний, мовив невдоволено чоловік. Мені хотілося б мати кошеня веселішого кольору. Зате він чисто сибірської породи. Сибірський? Перепитав незнайомий, як мені здалось, з повагою в голосі. Гм. А чи вміє він ловити мишей? О, навчиться. Він же ще зовсім маленький. Ви думаєте? Запитав чоловік, хоча добре бачив, що я зовсім маленький. Я віддаю його вам тільки тому, що у вас його не ображатимуть. Це не абияке кошеня. Я навіть збиралася залишити його собі. Гм, гмукнув чоловік, вагаючись. Але він чорний. Чорна кішка приносить багатство, сказала моя господиня. Ви будете багатий, ось побачите. Чоловік, видно, не дуже повірив її словам, бо кілька хвилин думав, а потім сказав: "Ну, гаразд, візьму". Боже мій, нащо ти його приніс? Спитала дружина. Але ж, мила моя, він чисто сибірської породи. Нехай і сибірський, протестувала дружина. Та нащо він нам? Як нащо? Ловитиме мишей. Але в нас немає мишей. Ну, все ж таки. А хто за ним прибиратиме? Вела далі дружина. Я не чув відповіді, бо в цю мить помітив на столі ковбасу. І поки чоловік пояснював своїй дружині значення чорної масті в котів і розповідав про мої вокальні здібності, я з'їв усе, що було на тарільці.
Сидячи на столі, я вже без особливого інтересу, позіхаючи, слухав тепер суперечки подружжя. "Боже мій!" – скрикнула дружина письменника, побачивши мене на столі. "Він уже з'їв твій сніданок. Уявляю, що він викидатиме, коли стане більшим. Він жере все в домі. Ти подивись на нього, він навіть не тікає, він, мабуть, думає, що йому все дозволено". Щоб якось компенсувати збитки, яких я завдав дружині письменника, я стрибнув їй на руки і почав потихеньку муркати. "О, чуєш, – зрадів письменник, – він уже співає пісеньку", промовила жінка примирливо. На цьому сварка закінчилась. Мені поставили стару сковородку з піском, блюдечко з водою, ящик від посилки, куди намостили вовняних ганчірок, і я став тут жити. Моє життя на новому місці склалося нещасливо. А як склалося його життя, ви можете прочитати в книзі, яку візьмете в нашій бібліотеці.